Ціни на квартири зростають просто на очах. Ось вам приклад. Десь тиждень тому виставив власник свою квартиру на Оболоні, на Оболонському проспекті. В принципі, непогане місце е, біля метро Героїв Дніпра, біля другого Дрімтауна. Як ви бачите, квартира повністю під ремонт, ну, під гранату, да, вбита, повністю все треба робити. Е, Ціна була е, тридцять п'ять тисяч доларів. Тут двадцять дев'ять квадратів, восьмий поверх. І ось сьогодні там спілкуюся зі своїми там покупцями і кажу: слухайте, там була на Оболоні квартира, вона повністю під ремонт, але ну, локація непогана. Можливо, я там позвоню, е, трошки поторгуємось, ну, якщо там можна забирати її. Е, Дзвоню йому, кажу, там у вас була квартира тридцять п'ять тисяч. Він каже, ні, вже тридцять шість п'ятсот. І я трошки так підзавис, думаю, слухайте, це у вас що там, черга на неї стоїть, чи чого так за тиждень плюс півтори тисячі доларів. Ну ось, а ви кажете, що нерухомість не, не рухається. Ось такі ціни зараз.